Всеукраїнський фестиваль «Люті танці» відгримів у Сумах. Брейкери, бітбоксери та хіп-хопери з різних куточків України приїхали до обласного центру, аби визначитися, хто ж із них найкращий. За запеклими батлами спостерігала і наша знімальна група.
Фестиваль «Люті танці» у Сумах проводять вже втретє. За словами організаторів, це об'єднання всіх елементів хіп-хоп культури в один час та в одному місці. На вуличний чемпіонат цьогоріч приїхали танцюристи з п'яти областей України. Господарі фестивалю – Суми.
Це єдиний всеукраїнський фестиваль з хіп-хопу і брейкдансу в місті Суми. Відбувається лише раз на рік. Цього року додалася ще хіп-хоп номінація серед початківців і профі.
Поки одні змагаються у танцювальній майстерності у батлах, інші тренуються перед виступами. Хлопець із Полтави дає нам майстер-клас. А ось його товариш нам розповів, аби навчитися такому мистецтву, часу потрібно не так вже й багато.
Що найбільше в танцях подобається?
Мені музика і танцювати в ритм.
Переможців визначали спеціально запрошені гості. Тренер однієї з сумських команд поділився секретом. Незабаром у Сумах будуть проводити більше таких фестивалів.
В этом городе очень мало заинтересованных людей для того, чтобы вложить какие-то деньги, потратить свои силы и провести такое мероприятие. Просто находятся, ну вот, пару замечательных человек, которые подключают всю нашу, так сказать, братство, и мы все вместе пытаемся что-то делать, друг другу помогать.
Призовий фонд проекту склав 8 тисяч гривень. Гроші розділили по номінаціях. Найкращі танцюристи – представники брейкінгу, поїдуть на фестиваль танцю до Харкова. Решта ж учасників не засмучуються, адже шалений заряд енергії вони отримали надовго. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.